Віктор Янукович підписав закон про бюджет на 2014 рік, ухвалений вчора Верховною Радою. Про це повідомляє офіційний сайт президента. Інші ухвалені вчора Верховною Радою законопроекти не будуть ні скасовані, ані перепроголосовані. Про це заявив в інтерв'ю ТСН перший віце-спікер Ігор Калетник. Переконує, законодавство депутати не порушували, адже діяли за регламентом. А якби опозиція не перешкоджала, всі законопроекти вдалося б обговорити і ухвалити з поправками всіх зацікавлених депутатів.
Яке може бути переголосування? Всі закони приймалися в сесійній залі. Я чітко дотримався всієї процедури розгляду даних законопроєктів. Тобто мною були вони включені до порядку денного. Після цього мною було внесено пропозицію їх розглядати. Мною було запропоновано до розгляду ці законопроекти. Всі опозиційні фракції відмовились приймати участь в процедурі розгляду.